Трамп довго терпів, але Путін неправильно його зрозумів. Так в американському державному департаменті пояснили ультиматум свого президента, який дав Росії десять днів на те, щоб закінчити війну. Якщо цього не станеться до кінця наступного тижня, слід очікувати вторинних санкцій, кажуть у Держдепі. Кому саме підготуватися до удару і чи піде Вашингтон на конфронтацію з Пекіном? Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясовувала спеціально для Т С Н.
Що змусило Дональда Трампа переглянути власний дедлайн для Росії і до чого приготуватися Володимиру Путіну через десять днів? Ми опитали кількох європейських експертів, і вони озвучили свої сценарії, що далі робитиме розчарований президент США.
Немає причин чекати п'ятдесят днів. Я хочу бути великодушним, але ж ми просто не бачимо жодного прогресу. Я збираюсь запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоду.
Новий крайній строк для Путіна Трамп оголосив, перебуваючи із візитом у Європі. І саме її лідери, вважається, переконали президента США бути жорсткішим щодо Росії.
The E U and United Kingdom they both already their additional sanctions, uh, namely the eighteenth package of sanctions that is really uh, stepping up significantly so the pressure on both uh, the Russian fossil fuel, fuel industry, the shadow fleet, but also on the Russian banks, until today still not sanctioned in many respects.
Є С та Велика Британія уже запровадили свої додаткові санкції, зокрема вісімнадцятий пакет. Він значно посилив тиск на російський енергетичний сектор, паливну промисловість, тіньовий флот, а також на російські банки, які до сьогодні ще не були під санкціями в багатьох аспектах. Існують значні очікування, що тепер Сполучені Штати щось зроблять. Це може бути ще однією причиною, чому Дональд Трамп вирішив скоротити період і фактично відповісти взаємністю.
So there, there is a significant expectation in uh, the United States to do something, and this could be really
Трамп грозить вторинними санкціями, що означає обмеження проти торговельних партнерів Росії. Серед них Індія, Бразилія, Китай і, можливо, навіть деякі європейські країни, якщо Сполучені Штати націляться також на російську нафту. Рівняння складне, змінних, які можна переставляти місцями, у ньому багато. Хто саме стане об'єктом гніву Трампа, аналітики воліють чекати на новини з Білого дому, а вже потім оцінювати фактичні, а не потенційні кроки Дональда Трампа.
I mean, potentially this could be very, very sweeping, but it's also possible it's going to be much more limited.
Потенційно можуть бути дуже масштабними, але також можливо, що вони будуть значно обмеженішими.
But I think the very significant thing is the president has, has, has seemingly run out of patience with Vladimir Putin and is prepared to take stronger action.
Вкрай важливим є те, що президент, схоже, вичерпав терпіння з Володимиром Путіним і готовий вжити рішучих заходів.
I think that process was, in a sense, change of heart was already underway, but it seems to be accelerating.
Гадаю, цей процес зміни в певному сенсі поглядів уже тривав, але, здається, він прискорюється.
Чи стане об'єктом американських санкцій Китай, що скуповує нині майже половину російської сирої нафти і завдяки якому Росія отримує доступ до потрібних їй західних технологій? Фахівці сумніваються, принаймні на цьому етапі.
I would tend to think that the White House would go a bit carefully in that respect because uh, they have a bigger strategy,
Я схильний думати, що Білий дім буде трохи обережним у цьому плані, тому що в них, очевидно, є більша стратегія щодо комерційних відносин з Китаєм.
Не думаю, що вони хочуть повністю їх розірвати. Якщо вони так сильно підірвуть відносини, у китайців буде вкрай мало стимулів до серйозних переговорів зі Сполученими Штатами щодо загальних економічних відносин.
China, and I don't think they want to interrupt that. Uh, if they undercut uh, the relationship to such a great extent that the Chinese will have very, very little incentive.
Мені не видається, що Білий дім хоче рухатись саме до цього.
У вересні в Китаї пройде парад перемоги у Другій світовій. Сі Цзіньпін чекає на високих гостей з-за кордону. Серед них буде Володимир Путін. Лідер К Н Р запросив і президента США. Трамп обіцяв подумати, а до того часу експерти не очікують суттєвих змін у російській тактиці. У ніч після оголошення оновленого дедлайну Трампом Україна пережила ще одну повітряну атаку. Постраждали лікарня у Кам'янському і в'язниця в Запорізькій області, де загинуло щонайменше сімнадцять людей. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.